Вітаю вас на курсі GL Design Studio. У цьому відео ми з вами будемо починати моделювати наш інтер'єр. Зробимо з вами стіни, стелю, підлогу, подивимося, як робляться плінтуси, карнізи та молдинги. Але перед кожним початком будь-якого проєкту вам треба зробити ієрархію папок. Що це таке, я вам розповім далі. Що ж таке ієрархія папок? Ієрархія папок – це некий алгоритм створення папок, де буде зберігатися вся інформація по вашому проєкту. Давайте подивимося на цей алгоритм. В першу чергу вам треба створити папку, яка називається Project. Тут зберігаються всі ваші проєкти. В нашому випадку тут є папка з проєктом Studio. У вас буде тут дуже багато, тобто різних папок з різними проєктами. В папці з проєктом ви робите ще декілька папок. Папка Models, Reference, Render, Сцена та текстури. В папці Models будуть зберігатися всі ваші моделі, з якими ми будемо працювати. Після фінального результату робиться архів та всі моделі видаляються з цієї папки, щоб вона не завантажувала ваш диск. В папці Reference зберігаються всі креслення, які потрібні будуть для того, щоб підіймати стіни. Зберігаються також мудборди та референси, які будуть допомагати вам працювати над проєктом. В папці Render ви зберігаєте всі папки, тобто це може бути перша версія, друга, третя, четверта, їх може бути багато, та папку Фінал. І в кожній цій папці ви зберігаєте рендери, тобто на кожному етапі, який ви робите. В папці сцен ви зберігаєте файл 3D Max, і після того, як буде закінчена ваша сцена, ми робимо архів з текстурами і з самою сценою, і вона зберігається також у цій папці. В папці текстур зберігаються всі текстури, які будуть необхідні для роботи з вашим проєктом, та, можливо, якісь ще матеріали додаткові, які також можуть бути корисними в роботі з вашим проєктом. Отже, такий алгоритм буде дуже допомагати вам швидко та легко працювати над вашими проєктами. Ви будете дуже швидко знаходити необхідну інформацію, вам буде легко поділитися цією інформацією з вашими колегами, або якщо щось попросив у вас замовник, вам також буде це легко йому дати, бо ви знаєте, де що знаходиться. Такий алгоритм треба робити кожен раз для нового проєкту.